На дні тихих річок і озер, де сонце вже не пробивається крізь товщу води, живе мовчазний володар. Він нікуди не поспішає. І йому не треба шуму, щоб довести, хто тут головний. Це сом. Не просто велика риба, а жива сила, старий дух водойми, що знає кожну яму, кожну затоку та кожен камінь. В українських річках деякі особини живуть десятками років. Вони ростуть повільно, але впевнено. За цей час вони набирають п'ятдесят, сто і навіть двісті кілограмів. І це ще не межа. Його тіло схоже на підводну торпеду. Без луски, з товстими вусами, слизьке, як нічний туман. Його майже не чути, коли він рухається, але коли він вирішить атакувати, шансів у жертви немає. Він всмоктує її, як пилосос, цілком і миттєво. Сом всеїдний, йому байдуже – риба, жаба, качка чи щось інше. Але це не означає, що він бездумний хижак. Він розуміє, чекає та аналізує. І хоч часто про них говорять як про монстрів, насправді сом не ворог. Він просто живе за своїми правилами. Глибина його територія, темрява його дім. І якщо ти його поважаєш, він тебе не чіпатиме. Сом не монстр, сом господар. І з господарем води краще не жартувати.